І в нас такий знак зодіаку Лев. Е, дуже такий сильний, класний знак, що е, на нього чекає в новому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. Е, леви, що вони будуть відчувати в цьому році?
Так, леви – це такий самий яскравий знак, управитель сонця, вони завжди на видноті, завжди популярні, люди до них тягнуться. Ну, цей рік такий буде цікавий, і, і хорошого є, і поганого, ну не все погане. Тяжкий транзит Сатурна по восьмому дому. Так само левів буде трансформація. Вісімка, восьмий дім, все. Якщо щось заходить в восьмий дім, це точно трансформація через якісь події, відсічення. Що таке трансформація? Це відсічення е, старого, е, ну, і прихід нового. Але період трансформації – це ти ще не знаєш, що нове прийде, але тобі треба відпускати старе. Ну, якісь і люди будуть відходити в колі спілкування. І так само зміна, ну, житла, зміна якихось своїх програм. От просто от, повна трансформація для е, левів. Зараз скажу, ще тут буде що давати. У нас Сатурн по восьмому дому. Тяжкий транзит. Тут теж штрафи можуть бути від держави, тому ну, не нарушати, старатися жити е, по закону, бо дуже легко можете штраф отримати, навіть якщо ви ніколи в житті не отримували, на цьому транзиті раз в тридцять років воно так може відбутися. Теж погіршення здоров'я для левів. Леви будуть вкладатися в здоров'я. Також якісь можуть бути нещастя пов'язані з дітьми, з друзями, з тваринами. Ну, восьмий дім, тобто вони можуть відходити, особливо тварини, якщо вже довго живуть. Ми ж так само до того котика, до того песика прив'язуємося. Ну, жива істота, яка любить нас, і дуже важко відпускати тих тварин. І говориться, що навіть ми притягуємо, ну, наскільки, якщо сильно когось любимо, не тільки людину, а й тварину, що ми її притягуємо в наступному втіленні ту душу, але вже в якомусь другому виді. І в нас відчуття, що ми знаємо все життя, ту тваринку, ту людину, тварину, ну, по очах можна впізнати, боже, якісь такі очі близькі, все, беру того кота, прям щось тобі таке, ну, іскра якась просинається. От, тобто ми впізнаємо ці кармічні душі, з якими вже стикалися. Так, період трансформації для левів, берегти кінцівки також, особливо коли зима, морози. От, теж тут можуть бути трансформації, що це і втрата роботи також, це зміна роботи, коли ти втрачаєш Е, так само те, чим ти жив скількись там років, і приходиться якісь нові навики. Оце тут теж трансформація в цій сфері. Е, так, тут схильність попасти у в'язницю чи в полон теж, дивіться, будьте обережні. Тут карма різко накриває. От бачите, раків, левів. От, хто пожинає позитивні плоди, а хто кого накриває. Так завжди воно є. Такий рік для левів. Е, так, можуть бути багато якихось таких неочікуваних неприємностей, тобто раптово якісь події накривати. Також леви можуть попасти в погану компанію, в погане оточення. Оточення теж дуже впливає на нас. Е, так, конфлікти з начальством, з державою, багато дуже переживань, також з близькими можуть конфліктувати, відчуття втоми може приходити, прям що можуть здаватися. От маніпура, треба розкачувати, ну, тобто спорт, фізичні навантаження, дихальні практики дуже класно. Знову ж вертаємося, да, до планети року Марса. От якось воно мені вертає, в кого тяжко, то через внутрішній стан, внутрішню силу. Якщо зовні щось не йде, якісь, ну, трансформації, там, втрата роботи, втрата близьких, ми завжди йдемо всередину, да, шукаємо спасіння, йдемо в свої відчуття, почуття, тому що Бог всередині, частинка Бога в душі, і, і там завжди світло. Медитації йдемо. Е, так, що тут ще? Ну, так само, що...
Давайте розглянемо, е, давайте розглянемо сфери окремі для левів. Що, наприклад, більше в роботі їх чекає? Все ж таки якесь підвищення чи навпаки, можливо, а, їм слід знайти іншу роботу?
Ну, то там е, трансформації, то трансформації, але в них дуже буде підтримка від Юпітера. Найкращий транзит Юпітера в дванадцять років в сфері доходів. Е, от, і сфера, і сфера кохання, сфера сім'ї, леви теж будуть одружуватись в цьому році.
Фінанси.
Багато левів, з чим я їх і вітаю. Так, е, тепер е, про позитивні аспекти року. Про фінанси. Про фінанси. Тут Юпітер буде давати можливості для розширення бізнесу, для збільшення фінансів, збільшуватиметься авторитет в левів. Зараз скажу, коли зайде цей транзит. Юпітер Близнючки зайде з п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року по п'яте червня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, рахуйте на рік, от з весни збільшення доходів. Доходи можуть приходити завдяки друзям. І тут позитив. Тобто леви будуть радіти завдяки своїм успіхам в В бізнесі, в роботі будуть веселими, більш стають впливовішими. Так, цей, тут дає можливість одруження Юпітер раз в дванадцять років, дає е, народження дітей. От, тому <laughs> в левів теж будуть левенятка народжуватись. Це теж приємний, теж трансформація, да? Особливо для жінки, коли жінка носить тяжкість, восьмий дім, тайна, щось чекає, і тут народжує.
Теж.
Це теж певна трансформація, це теж восьмий дім, він може і в позитиві програватися. Ага, так що левиці будуть вагітними ходити, дуже багато в левів. Так, удача через дітей і перемога над ворогами. От, шкода, що Україна не лев, <laughs> козиріг.
Шкода, дуже-дуже.
Тобто будуть перемагати конкуренти, будуть... Тут величезна, от, от в левів є підтримка, так як в раків там повністю уход в себе внутрішній стан, а в левів тут є підтримка вищих сил від Юпітера. Оцей самий позитивний дім, через народження дітей їх будуть радувати, через одруження. От. Успіх так, також професії буде давати, щастя від інтимних задоволень. Леви, то вони такий гарячий знак, і для них секс не на останньому місці, тому тут будуть ці задоволення їх теж радувати, приносити їм щастя, нові друзі будуть приходити цей рік, і винагороди за хороші справи, які ви робили в минулому житті.
Мені здається, що для левів це буде такий рік балансу.
Так, як контрастний душ, знаєте.
Так, не душ, так, так.
Трансформації через оці всі події.
Що чекає дів у новому році? Якщо дві тисячі двадцять четвертий був такий кармічний рік і для всіх, і для, зокрема для дів, то що їх буде очікувати в новому дві тисячі двадцять п'ятому році?
Для них активний сьомий дім. Сьомий дім – це імміграція, тобто людина може бути десь поїхати далеко від дому. Сьомий дім – це наші партнери в бізнесі, сьомий дім – це наш партнер по шлюбу, наша сім'я. Тобто для дів, ну, такий теж важливий рік, коли вони можуть десь переїхати, лишити свій дім. Взагалі може давати цей рік багато поїздок, але таких, ну, не зовсім приємних, ну, тобто вимушених, коли треба кудись їхати. Може давати також або розлучення, або віддалення фізичне від партнера, що вони от на відстані, або і новий шлюб. Ну, тут же ж кожного своя особиста карта, то, то й зміни в сфері сім'ї чекають дів. Дівам по здоров'ю берегти нирки і також репродуктивну систему. Так, ну і можуть бути обмани від партнерів по шлюбу. Ну, вони можуть просто як виявлятися в цей рік. Ох, обманщики, дивіться, <laughs> діву не обманути. Це такий інтелектуальний такий знак, Меркурій управляє.
Сила карма.
<laughs> Вони логіки, вони все прораховують. Так що дивіться. <laughs>
Обережно.
Да, обережно, дів, не обманюйте, бо дуже швидко попадетеся. Е, так, можливий другий шлюб в цей період. Ну, це дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий. Якщо суди, то не на їхню користь, ну, не варто, не варто судитися. Е, так, е, мо-, мо-, можуть брати вони кредити. М, оце, що зради можуть бути, е, в шлюбі. Так що от, от тут, тут бути уважними. Е, що тут ще чекає дів? Раху заходить в шостий дім. Сфера служіння, сфера обслуговування. Е, дуже добре, коли ваша робота буде, е, пов'язана з цим. Тобто буде заставляти, е, дуже багато трудитися і вкладати в здоров'я. Шостий дім – це хвороби, вороги, борги, і туди Раху, така кармічна планета, заходить на півтора року, тому звернути увагу на здоров'я, і точно вони будуть багато працювати, багато трудитися в цьому році. Але це шанс вилікуватись навіть від хронічних хвороб. Тобто вони знайдуть методи, вони знайдуть свого цілителя, щоб позбутися, і будуть приносити прибутки цей транзит, е, і, в принципі, процвітання в кожній сфері життя.
Цікаво, давайте детальніше розберемо кожну сферу. Е, Фінанси. Що буде з фінансами у дів?
Так, Юпітер нас відповідає за фінанси. Десятий дім. О, з-, Юпітер дає розширення якраз саме теж в кар'єрі. Не зря Раху заходить в дім трудоголіка. <laughs> Буде, буде, робота в них буде і точно буде її багато. Е, так, е, що тут ще? М, але треба буде проявляти там смирення, не ображати старших. Е, тобто можуть багато ще сварок виникати з колегами по роботі. Вкладати будуть свою репутацію і, е, в роботі, в кар'єрі зустрінуться з такими, е, впливовими багатими людьми, які далі принесуть їм, е, користь. Тобто тут через знайомства, через комунікацію старатись, ну, не конфліктувати, а навпаки, там, е, ну, знайти, ну, не сказати друзів, а як шанси для розвитку. В сім'ї краще себе проявляти, в плані там щось виясняти, а в кар'єрі там не треба цих от вияснень, скажімо так.
Мгм.
Краще шукати можливості. Тобто будуть, будуть можливості, будуть впливові люди, е, для...
А як щодо сфери здоров'я, крім репродуктивної системи, на що ще краще звернути увагу свою?
Тут, якщо є якісь хронічні хвороби, то якраз буде шанс від них позбутися. В кого ж, в кожного там свої. Взагалі шостий діва – це шостий знак, шостий дім – це в нас якраз хвороби. І в них хвороб в дійсності багато, вони прям з дитинства їх можуть ну, накривати, скажімо так. Тому оцих півтора року дуже добре будуть позбуватися від цих хвороб, будуть приходити методи для них. От. Кожен знає свою хронічну хворобу, так, з чим йому боротися.
А любовна сфера? Що чекає дів е, у коханні?
Та там розчарування <laughs> з тим партнером, з тими обманщиками <laughs> будуть викриті.
О! Скажіть, а що робити, якщо діви самотні, е, тобто їх теж чекає розчарування якесь, чи, можливо, на якісь нові знайомства, якщо брати сферу кохання?
Якраз таки і Сатурн, планета карми, дасть їм нові знайомства і зустріч з рідною душею. І дуже багато дів е, візьмуть шлюб вдруге. Ну, якраз через виявлення зради е, партнера.
М, Тобто, а що з- е, загалом
А, а неодруженим дівам знайомство з нуля, так, оці два з половиною роки, дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий. Це діви теж будуть одружувати. Дивіться, скільки знаків, так? Леви в нас одруження, хто там, тільці, діви, так.
діви, тільці?
Гарний рік. І леви ще мають народжувати. Ми це запам'ятали.
Гарний рік, нам треба народжу... нам треба, щоб всі народжували, одружувалися і створювали сім'ї.
Так. Так.
<laughs> Прекрасно.
Так.
І скажіть, яка
А, і будуть створюватись нові сім'ї, нові союзи. Оце особливо, як оцей чарівний магічний час, коли буде з'єднання Раху і Венери. Це любов, це творчість, це ці рідні душі будуть приходити. Ну, як приходити, знайомитись, вже стикатись один з одним.
Що зірки радять дівам, е, як поводити себе у новому році? Тобто на що більше звернути увагу, і щоб він минув, е, знаєте, з меншими випадками обманщиків і е, якихось кармічних, е, кармічного впливу?
Та тут в них виходить, що всі три сфери життя, вони будуть важливі. Це сфера здоров'я, сфера саме стосунків і роботи. Отам будуть для них кардинальні зміни, так що їм буде чим зайнятися. Ну, тут дітей не прогнозую їм, а от нові знайомства, нового партнера і можливість позбутися, в здоров'я їм дуже вкладати, дуже сприятливо цей рік. Це такий шанс вилікуватись.
Прекрасно. Діви зараз запитують собі це все.
Діви так, вони все записують, вони уважні.
<laughs>